Друзі, всім привіт! Я сьогодні на рибалочку приїхав, але мене чекає, чекав обломчик, як оказалося. Так, тут головне не навернутися. Бо такі міста, що хай Бог милує. Тобто, обломчик в чому? Бачите, яка річка? Блін, і вона так вся, ну, містами шире, містами уже. Але вона майже вся у такому амплуа. Ну, що я вам скажу? Буду пробувати покидати. Що з цього вийде, я не знаю. О, о. Буду пробувати разну вагу, течія досить таки сильна. А там подивимося, що у нас з цього з вами вийде. Не вийде, зберуся та поїду додому. В принципі, на цьому і все закінчиться моя рибалка тоді. Коли я приїхав на рибалку, снігу ще не було. Але, як бачите, у мене почався сніг. Не дуже комфортно ловити, о, але ж все ж таки можливо ловити такий сніжок. Тому зараз знайду підходящу частину річки для себе більш-менш адекватно, так би мовити. І будемо пробувати кидати. А там подивимося по ситуації, що до чого. Тому поїхали далі ловити. Да, в такій ситуації, коли от така у нас з вами біда на річці знаходиться, часто за кромку зацепаєшся. О, і оцепилась, ёлки-палки. Ну, буває дуже часто, що шабаш і нічого не можеш зробити. О, тому треба акуратно. І це, до речі, після тої щучки, що я упіймав, оце в мене втора силіконка. Я тільки поставив нову силікошку, все як полагається зробив. І що ви думаєте? От, дивіться, відразу у мене зріз, відкусила хвіст, зараза. Печально, ну нічого страшного. І, кстати, у мене стояло тридцять грам, і тридцять грам, на тридцяти грамах я одну і другу покльовку отримав. А от поставив двадцять шість грам, то поки болтяка. Тому зараз будемо пробувати ставити знову тридцять грам. Можливо, треба перевес робити, щоб воно сильніше гупало, для того, що там, я не знаю, як в щуки воно працює, це все діло. Може, треба сильніше, щоб гупало, її це завлікає, може воно більше волочиться по дну, або паузу більше витримати. Не знаю, зараз будемо дивитися, розбиратися. Поїхали. Є, є. Перша хороша взяла. Тільки як же ж це витягнути? А вона до кромки льда. Оба.
А, сошла собака. Ну, що я вам скажу? Зато ми вже розуміємо, який колір темний. О, обірвався, коротше. А в очерет я лізти не хочу, боюсь, щоб не провалитися, щоб рибалка в мене раніше часу не закінчилася. Фу, так, ну це вже радує. Перша щука у нас є. Ну, зайшла, да, не витягнув, да. Ну, зато потримав же ж та як гарно. Це є добре. Тому, друзі, зараз заряджаємося заново, оце все перев'язую і гайлала.
Ось так от. І откусило мені знову хвостик. О, печально, залишився без хвоста. Ну, попробую ще раз пару раз сюди кинуть без хвостика, подивитися, що з цього вийде. Риба хапає, але чи я е, дуже швидко веду, чи хто його значить, течія велика. Ну, залишився без хвостика. Це мене не дуже радує. А можливо, то окунь був, до речі. Можливо, треба а, меншу вагу ставити або меншу приманку, хто його знає, не знаю. Бо так краєшок откусив, це більш за все, що окунець. О, а там хто його зна. Ну, рибки хана, однозначно. Ну, ну, неудобно, да. Неудобно при такій штуці вкидати. Ну, а що зробиш? Ну, от. Я ото так кидаю, нальотом закинув і оп, скинув, щоб з самого-самого краю, щоб не терять, так би мовити, так би. О. Ну і бачите, он островки почали плавати со снега. От. Що не є дуже добре. Зацепають шнур і тянуть. А то отак от.
Ну, вирішив я закінчити свою сесію по одной маленькой причині. О, значить, щука відзивається на темний синій, синій колір, на темно-синій колір, на фіолет, на черніку, ну, ну, на такі темні кольори з золотистою та срібною блісточкою, все воно відзивається. Але ж витягнуть з області фантастики, дивіться, яка ерунда. Тобто, ну, грубо говоря, метрів під десять кромка льда стоїть, і хоч трісни не витягнеш. Скільки раз щуку закри... цей зацепав, ну, хватало, маю на увазі, то витягнути ні разу не вийшло. А тут ще далі приколяха, вам зараз покажу. Ось річка, да, видно, відкрита. І отак ідем, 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 і все, всрались. Річка вся закрита.
От. Хоча я тут сьогодні вже проходив, от, на цьому проміжутку, то е, була річка гораздо сильніше відкрита. Але вон, бачите, такі островці со сніга пливуть. От воно пливе, он набивається, і річка закривається. І там не лід, а сніг набитий. І все. І покидати нема можливості. І нема можливості, як би сказати, і вийти. От. І он, дивіться, пливе шмат такий. І він зараз просто так добавить площадь, закриє собою та і все. Хоча я тут проходив, було гораздо більше відкрито проміжуток. І он, дивіться, як він зараз пливе, пливе, пливе. От, а це ж досі сніг шурує, і он, дивіться, опа, і врізався. І все, він он добавив і закрив собою площадь річки. Ото отак от. І отак всі ті кусочки, які от ті плавають, воно все закриває собою. І не удивлюсь, що до кінця сьогоднішнього дня, якщо сніг так і далі йтиме, то закриється весь цей проміжуток. Тому, як там кажуть, на цій веселій ноті я оскому збив, спінінгом покидав, уже є добре. Буду закінчувати. Тут якраз буде тепла неділя, ну відносно тепла неділька. То я сподіваюся, що річка відкриється. Як тільки вона відкриється, я зразу спінінг в зуби і гайлала кидати. Тому, друзі, всім до нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.